Новини дев'ятого січня за хвилину. Минулої доби росіяни атакували на сімох напрямках, найбільше на Авдіївському. Захисникам здебільшого вдалося стримати наступ. Аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що російські війська підтвердили просування в районі Донецька та Вербового. А українські захисники за три дні взяли в полон три десятки окупантів і спалили черговий російський сонцепьок. Внаслідок вчорашньої масованої атаки постраждало вже сорок п'ять людей. Відомо також про чотирьох загиблих. Кількість загиблих від ракетного удару по Хмельниччині зросла до трьох осіб, а у Києві внаслідок атаки двадцять дев'ятого грудня до тридцяти трьох. У Покровському районі Донеччини завершились пошуки, знайдено понад сто фрагментів тіл. ГУР отримало сто гігабайтів секретів російського виробника дронів і засобів РЕБ. На Білгородщині влада вивозитиме дітей через інциденти з бавовною. У Білому домі зустрілися з інноваційними виробниками зброї, говорили про безпілотники і розмінування для України. Угорщина погодиться зняти своє вето на допомогу Україні за умови, що фінансування буде переглядатися щороку. Наступним головою Євроради може стати колишній прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі. Міністра оборони США перевели з палати інтенсивної терапії. Він одужує і перебуває в хорошому настрої. Війна за Тайвань між США та Китаєм може коштувати близько десяти відсотків світового В В П. Комітет Ради прогнозує значну зміну законопроєкту про мобілізацію. Справа нардепа Дубінського про виїзд за кордон пішла до суду. Міноборони розриває договори з компаніями забудовника Гринкевича через підозру у збагаченні на харчах і одязі для Зе Ес У та спробу дати хабар слідчим. Тим часом голова Львівщини відмежувався від скандалу з Гринкевичем, з яким підписував угоди і позував на фото. У Києві знову прорвало водопровід, цього разу на вулиці Оболонській. Тим часом Кличко з колишньою дружиною поділили майно, обмінявшись нерухомістю. Більше новин.